Слава Ісусу Христу! Псалом тринадцятий. Безумний говорить у серці своїм: нема Бога. Зіпсувались вони, і обридливий чинять учинок, нема доброчинця. Господь дивиться з неба на людських синів, щоб побачити, чи є там розумний, що Бога шукає. Усе повідступало, разом стали бридкими вони. Нема доброчинця, нема ні одного. Чи ж не розуміють всі ті, хто чинить безправ'я, хто мій люд поїдає, вони хліб Господній їдять, та не кличуть його. Тоді настрашилися страхом вони, бо Бог в праведнім роді. Раду вбогого ганьбите ви, та Господь охорона йому, аби то від Сіону спасіння Ізраїлю, як долю своєму народу поверне Господь, то радітиме Яків, втішитися буде Ізраїль.